Заклади торгівлі, заклади харчування працюють в режимі воєнного стану відповідно розпоряджень голови обласної військової адміністрації. На минулому тижні виконавчим комітетом міської ради прийнято порядок надання допомоги суб'єктам господарювання, які постраждали внаслідок військових дій. Також на сайті міської ради, у Фейсбуці ведеться інформаційна робота щодо надання державної підтримки, ті можливості, ті гранти, які суб'єкти господарювання можуть отримати від держави.
Підприємець, який постраждав від вибухів і обстрілів, які були в нашій громаді, може отримати допомогу з трьох рівнів. Місцевий бюджет, ми вже таку програму прийняли, обласний бюджет є така програма і держава. І поки толком ніхто нічого не отримав. По нашому рішення всі прийнято, давайте список, узгоджуйте з Шкаріним, ви давайте сюди, будемо підписувати рішення. По обласному там теж рішення є до 50 тисяч, теж попрацюйте з нашими і так далі. Тобто у вас ці проблеми треба терміново вирішити.